Вітаю на каналі! З вами Надя Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні поговоримо про Холодний Яр від Горліса Горського. Будемо відвертими, постать Горліса Горського як талановитого письменника мало висвітлена в нашій літературі. І сама я дізналася про нього лише цього року. Не дивно, бо автор, що висвітлював період визвольних змагань 17-21 років ХХ століття і показував справжнє радянське обличчя, не було місця в дозволеному переліку української літератури. Тим більше, все, що зображав Горліс Горський, це справжні події, які відбувалися в житті автора. Сюжет розповідає, як поранений Юрій служив в той час в українській армії, залишається на лікуванні в Холодному Яру, що на Черкащині. Тут заправляє місцевий отаман Чучупака. Місцеве населення під його проводом стає на захисті своїх сіл від радянської червоної та імперської білої ворожих сил. Місцеві ватажки залишають Юрія, і він провадить боротьбу разом з ними. Сюжет написано дуже жваво і захопливо. Почитавши одну главу, вже хочеться читати наступну. Цей твір я не читала, я слухала як аудіокнижку, і це було дійсно гарне оформлення. Озвучка була дуже оздоблена піснями, звуками битви, і це додавало книжці динамізму. Можливо, через опис саме боротьби і протистояння ця книжка буде більш цікава чоловікам, але й жінки, що цікавляться історією, вона теж прийдеться до душі. До того ж, там є кілька романтичних моментів. Юрко, головний герой, закохується в дівчину. Проте стається так, що Юрка захоплюють червоні. Дівчина в намаганні спасти коханого починає служити ворогові. Юрко, якому вдається втекти з полону, незабаром змушений підписати смертний вирок коханій дівчині, що перейшла на бік ворога. Це був один з драматичних моментів у книзі, і їх там дуже багато. Моменти, коли батьки втрачали своїх дітей, гвалтування, катування, насильництво, знущання та тортури, коли люди залишалися без домівок. І це були дійсно неспокійні часи, але цінувалася відданість справі.
А яка справа? Звісно, боротьба за Україну. Часи, коли розуміння свій і чужий коштувало життя. І були свої, що зраджували, і були чужі, що допомагали. Хоча таких було дуже мало. Своїх зрадників вони страчували, навіть якщо це був односелець, чи навіть родич або коханий. Людина, що заражалася червоним або білим вірусом, вже була смертельно небезпечна, або пожалій її, вона приносила ще більше горя. На противагу драматичності є й веселі моменти, коли хлопці жартують, розповідають про свій побут, припустім, в схованках в лісі. І ще є український нарід, який допомагає та підтримує своїх воїнів. Коли старенькі, що в війні втратили вже всіх своїх синів, зовуть на обід Юрка і Андрія, пригощають, а старенька достає зі скрині вишиті молодечі сорочки і дає їх в дарунок для захисту хлопців. На захисті стояли всі, і старі, як майже столітній дід Гармаш, чи то дівчинка Дузя, яка декламує Шевченкові вірші і чітко розуміє, хто є ворог, і як важливо тримати язика за зубами. Книжка оздоблена цікавими описами життя і побуту українців на початку ХХ століття, описами місцевості Чигиринщини та України. Захисники Холодного Яру були справжніми воїнами. Вони билися до останнього, не знаючи, коли і як завершиться боротьба. Просто захищали свої села від продрозверстки та червоних здирництв. Попри те, що козацтво було знищено ще у XVIII столітті, козацький дух з воїна не пішов, а продовжував жити, як і зараз у 2022 році. Під час московсько-української війни, так і тоді, 100 років назад, червона гидота займалася крадіжкою, здирництвом та насильством. І наші хлопці давали їм перцю. Були випадки, коли наші дуже тонко обігрували червоних, які як би не вхитрували, як би не прикидалися, все одно показували свою справжню сутність. Червоні, які були представлені здебільшого московитами і жидками, а також місцеві зрадники, називали наших борців бандитами і не Невпинно писали різні агітки і звіти. Цю любов до писанини і бюрократії пронесе в собі всі часи червоної окупації, тобто СССР. Наші проводи під керівництвом отамана із інших навколишніх місцевостей, де теж були групи з отаманами, тобто, по суті, вони утворювали таке собі ТРО з сильним бойовим вишколом. Дійшло до того, що, зібравшись докупи, вони утворили військо майже в 30 тисяч і могли рушити на Київ. Але думки розділилися, і вони не вчинили того, порахувавши, що це завдання діючої армії. І ось ці маленькі локальні, але дуже вмотивовані і сильні сили, якщо б злилися під провід великої армії, думаю, могли б захистити Україну. І ось ці осередки боротьби запалювалися по цілій Україні, але не вистачило єдності, щоб перетворити це на справжнє полум'я, щоб очистити Україну від зовнішнього ворога і внутрішніх зрадників. Але історія знову дала нам шанс. І зараз у нас є можливість закінчити те, що ми розпочали 100 років тому. Історія закінчується тим, що Юрка посилають на Поділля отримати відомості щодо армії, але його залишають, і він вже не потрапляє до Холодного Яру. Його знову захопили червоні, і в тюрмі він зустрічає деяких знайомих, від яких довідується про долю Холодного Яру, про смерть отаманів і його друзів. Але боротьба триває, і остання глава і заклик «Готуй нових борців Холодний Яре», і він готував. І зараз ці бійці захищають наше майбутнє. Знову, допоки не буде знищено зло. Цей твір глибокий, цей твір на часі, твір про минуле, яке як дзеркало говорить про теперішнє. Твір, що мотивує, що викарбовує воїнів. Якби кожен українець читав цей твір, в нас би не було ефекту неочікуваності щодо поведінки північного брата. Тому дуже раджу вам його прочитати і можу сказати, що це одне із найяскравіших творів, які я читала у 2020 році. Скажіть, а ви читали? Що думаєте з цього приводу? Тож, закликаю вас читати якісне і читати українською, бо читаючи, ми поглиблюємо нашу питому здатність бачити і розуміти навколишній світ і себе в ньому. Якщо відео вам сподобалось, закликаю залишати вподобайку і підписуватись на канал. Підтримати та віддячити каналу можна на Патреоні. Завжди рада бачити ваші коментарі та читати, які враження від прочитаного. До нових зустрічей!